Бог наш, Бог, що милий спасає, тобі славу віддаємо. Предвічним Отцем, Пресвятим Благим, Животворящим Твоїм Духом, премудрість.
Тобі, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, у Кані Галилейській пришестя Твоїм цінність подружжя показав, молитвами пречистої Твоєї на цей рушник, щоб поєднатися в цій тайні, е, тайні шлюбу, поєднати ваші серця. Тому чоловік покине батька і мати, стали дорослішими. Ви відлучили того гнізда, ви вирішили створити свою сім'ю, що продовжиться цей рід на землі людській. І це велика тайна, і велика благословення, і благодать, та ласка Божа, її батьки були вашими батьками. Щоб не був там хтось, що то не моя мама, чи моя. Раз вони вам дали дружину, виховали її, а ваші діти будуть їхніми внуками, то ви ніби поважати і жінка для того є, щоб виховувати таких діточок. І треба все рішити, рішати разом з любов'ю. Бо там, де любов, там є злагода. Там, де любов, там немає ревності, немає ніякої сварки, немає нічого, бо любов все перемінює. Ви тут обіцялися на Євангелії, що ви будете любити одне одного. І що ви будете один з одним аж до кінця, поки не розлучить вас е, смерть. Так що до кінця життя, скільки Бог не дав би вам прожити, чи то навіть в сімейному житті сімдесят років або і сто років, то я знаю, скільки Бог не дасть вам, але ви повинні разом перебувати. Не розлучатися ніколи, одне від одного. Якщо хочеш хоч хтось їхати одно десь, їдьте ви разом. Тому що це є повод розлучення, як тепер роблять ті до заграниці жінки, чоловіки тут, вони спиваються, жінки там не витримують і розвалюється сім'я, щоб того не було. Будьте разом завжди. Тепер я хочу нагадати, вже то не належить ні до якої тайни, щоб весілля ваше пройшло гідно. Не дивіться, що немає погоди, що перепадає дощ, то Господь з неба вас окропляє свяченою водою. Так що будьте все оптимістами, нічого страшного, дощ не поміха для весілля і для веселості. Він падає, зараз може знов перестати, знов погода засвітиться і цілу ніч прогуляє тою водою свяченою, щоб ваше життя було благополучне. А ще хочу доказати, якщо у вас На весіллю, щоб не було лишнього позволено нікому. Молоді, я думаю, не позволять, але тим гостям, наскільки Бог дозволив. Щоб не було ніякої бійки, ніякої сварки. Не дай Боже, щоб ніяка людина не сідала за руль не, не тому стані, якому треба. Це може весілля переповнитися горем. Я все це заповідаю, щоб весілля дійсно пройшло таке християнське весілля, як те, що в Кані Галилейській. Розумієте? То я так заперечу, і треба, щоб то все. Ну, гарно. Я думаю, що в Клубівцях, я ще не чув, що в Клубівцях якось погано пройшло. Все проходить якесь весілля в нас добре. У нас немає такого, щоб щось було якісь бійки чи ще щось. Я такого ще не чув. Так що я думаю, що все буде прекрасно. Бачу ось. І, а ви зараз весілля ніхто вас не забере, тільки я. Добре? Ідіть моліться. Та ви йдіть по своїй дівчині. Та двоє можна скласти, щоб я не село не гарно, щоб навіть тільки стало не було. Та перед образом Божої Матері, посередині так. Його церкву, щоб ти прийняла від нього милосердя, ласку одержала, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
Пророки і заявили наперед про просвіщення твого розуму. Останнє покоління усім народам ти не хочеш, що хто-небудь з людей, яких ти сотворив, не брав участь у твоєму спасінні, і в гаразді бачити синів твоїх навіть до третього і четвертого роду разом з чоловіком твоїм. Окроплення цією свяченою водою, нехай зійде перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи. Амінь.
Так як я надів хустку на плечі, так і йти аж до хати, додому. Але вдома знімете вже на весіллі, добре? Щоб ціле село виділо, що ви вже жінка, вже дівчина та. Іди в мирі, гідно заховуйся Господні заповідь любов'ю впродовж всього свого життя, слухаючи свого мужа за велінням Господнім, в ім'я Отця і Все вже недовго, вже я зараз відпускаю. Та я тут тримати їх не буду, та йти весілля гуляти, правда? Але то я мушу зробити. Як я вже не зроблю, то вже до мене не прийдете і вже все. Записуй тоді, коли хочеш. Нижче ви. Та ви нижче підписуйте.
Ви знімаєте?
Дві руки з'єднались нині перед Богом назавжди, щоб в важкій земній долині шлях свій радісно пройти. Двоє уст тепер сказали перед Богом так святе, жити вірно обіцяли на життя усе своє. Боже, ми тебе благаєм, поможи в житті їм сам, хай твої уста з'єднають їх серця на все життя.
Пливуть по небу хмари тьмяні, і сонце сяє в небесах. Стоїть фотограф на майдані, тримає камеру в руках. Снують байдужо перехожі, ніхто до нього не спішить, а цей дивак так просто може вам на льоту спинити мить, коротку мить. Зніми, фотограф, нас, допоки ми щасливі. Зніми, фотограф, нас, життя це справжнє диво, допоки є ще час почати все спочатку, самим собі на згадку. Зніми, фотограф, нас.
Чотирикутник паперовий, ледь пожовтілий за роки, на нім веселі і здорові мої всміхаються батьки. Вони стоять на цім майдані, вони ще люблять цілий світ і шлють мені своє вітання через багато зим і літ, прекрасних літ. Зніми, фотограф, нас, допоки ми щасливі. Зніми, фотограф, нас, життя це справжнє диво, допоки є ще час почати все спочатку, самим собі на згадку. Зніми, фотограф, нас. Роки, проблеми і турботи змивають усмішки з облич, а ми лишаємось на фото із цілим світом віч на віч. Усе тече і все минає, і на землі все менше див, та знову пташка вилітає крізь дивовижний об'єктив без зайвих слів. Зніми, фотограф, нас, допоки ми щасливі. Зніми, фотограф, нас, життя це справжнє диво, допоки є ще час почати все спочатку, самим собі на згадку. Зніми, фотограф, нас, допоки є ще час. Почати.
Скільки літ і скільки зим я до тебе йшов, поки зірку в небі чистім я свою знайшов. Засвітилась, засіяла в небі та зоря, і тоді я зрозумів, ти доля моя. Ти моя доля і ти моя світла надія, ти моя радість і ти моя мрія, ти моя зірка, яка не згасає, в серці моєму горить і палає. Ти моя зірка, яка не згасає, в серці моєму горить і палає.
Тут по нашому християнському звичаю від нашого пана старости, від е, газди, від газдині, від нашої пані кухарочки. Прошу встатися, помолитися за здоров'я молодих. Прошу, прошу розпочинати наше весілля. Молодий, наливай стакан собі шампанського. І всі люди роблять так само, твої гості присутні на цьому весіллі. Розпочинай весілля.
Стрічки з перцем, народні ліки, в нас Добре серце і гарні пики, бо від зарази і від похмілля спасає чисте народне зілля. Горілка три гічки, горілка три гічки, чистая криничка. Горілка три гічки, горілка три гічки, лється як водичка. Горілка три гічки, горілка три гічки.